Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така от Opel Zafira. Автомобіль у нас дуже в класній комплектації. Це в нас 1,4 турбобензин. Додатково встановлено газ. Газ у нас пропан, 2013 рік машинка. Ось в такому коричневому кольорі, дуже в класному стані, як кузов, так і технічно. Вона в нас має ось такі легкосплавні диски, коричневий колір, заводське тонування. Ось, як бачимо, зеленуватого кольору. От, стан кузова, як ми бачимо. Класна літня резина з гарним протектором. Так, тут у нас, друзі, ось такий от салончик. Дивіться, у нас шкіра в чохлах. Під чохлами все в суперовому стані. Немає ніяких питань. Панорамка. Ось так все виглядає. Повний електропакет. Доглянутий автомобіль. Автомобіль у нас від власника, нагадую. Ось такі от накидочки. Під накидочками, дивіться, які шикарні сидіння. В нас є підігрів керма, підігрів сидінь, клімат-контроль, велика мультимедіа, камера заднього виду. Тут у нас електроручник, парковка. Далі у нас є утримання в полосі, друзі. Дуже крута комплектація, адаптивний круїз-контроль. Ми бачимо шкіряне мультикермо. 207 тисяч пробігу. Жодної помилочки немає по машині. Повний електропакет. Ось така ж у нас є класна функція, дивіться. Панорамне лобове. Оп, закрили, відкрили. Шикарно просто їхати, шикарний. Ідеально підійде автомобіль у нас для сім'ї. Просто ідеально підійде. Друзі, 13 рік, 1,4, Opel Zafira. Друзі, ціна буде дуже гарна. Ціна її 9790 доларів за ось таку красуню. В шикарній комплектації, з шикарним кольором і в шикарному технічному і візуальному стані. Друзі, ось така от машинка 9790, місто Вінниця, Соборна 1. Кого зацікавив даний автомобіль, можна придбати його також в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.